Вони одразу зрозуміли, що е, фільми е, можна знімати і використовувати як агітки, показати, що от саме більшовики, саме радянська влада – це найкраще. Королеву бензоколонки, який теж багато людей любить. Головна героїня українка, але вона розмовляє російською і, ну, в принципі, вона сприймається як росіянка. Персонажі, яких сприймаєш серйозно, вони були росіянами. Відбувається теж враження, ем, по-перше, близькості із росіянами.
Російська пропаганда в радянському кіно. Олена Чиченіна, арт-оглядачка «Еспресо» та детектор медіа. Радянське кіно. З якого часу і в яких іпостасях росіяни викривлювали образ українців та прищеплювали думку про нашу меншовартість.
Якщо почати з самого початку, то коли е, більшовики тільки <laughs> почали, е, почали розуміти, як їм треба впливати на людей, то вони зрозуміли, що кіно – це чудовий спосіб. Ми знаємо відому фразу Леніна про те, її зазвичай цитують як найважливіше з усіх мистецтв для нас – це кіно, але ем, повністю ця фраза звучить: поки народ безграмотний, найважливіше із мистецтв для нас – це кіно і цирк. Вони одразу зрозуміли, що е, фільми е, можна знімати і використовувати як агітки. І якщо говорити про самий початок, про там двадцяті роки, то дуже багато стрічок є, які м, не те щоби викривлювали образ українців, які ми бачимо вже потім. Тобто, що це якісь смішні хохли, так, в якихось вишиванках, салоїди і так далі, і так далі. Ні, спочатку було не зовсім так, тому що стояло завдання, по-перше, дискредитувати всю українську владу, це там У Ен Ер, це Центральна Рада, це а, все інше, і показати, що от саме більшовики, саме радянська влада – це найкраще. Якщо говорити про справді визначні фільми, так, які лишилися в історії, зараз кінознавцями розглядаються е, як не лише агітаційні фільми, але ще як і витвори мистецтва, то це, безумовно, е, найперше це «Броненосець Потьомкін». Якщо пригадуєте, ця стрічка розповідає про повстання матросів в Одесі. Хоча фільм вважається російським, але знятий він в Одесі, про Одесу, і матросам е, не сподобалось, ну, скажімо так, вони вже дійшли до краю, що їх дуже погано годують, вони зробили повстання, потім те повстання придушили, і одесити підтримали матросів, і, ну, тут, власне кажучи, показується Одеса не як українське місто, а як саме радянське місто, і всі люди, всі герої показані саме як радянські люди без національної ідентичності. Що ж говорити про інші фільми, саме українські, то е, можна назвати приклад, е, по-перше, звичайно, Олександра Довженка, який е, спочатку був, е, підтримував У Ен Ер, але потім, уникнувши репресій, він почав знімати агітаційні саме радянські фільми, і це «Земля», безумовно, яка в позитивному ключі говорить про колективізацію, і це і «Арсенал», який розповідає про повстання на заводі «Арсенал» проти військ У Ен Ер, проти центральної влади, і Довженко знімає цей фільм, хоча сам брав участь в придушенні цього повстання. І, безумовно, це «Шкурник і хліб» Миколи Шпиковського. Ці дві стрічки показували теж в Довженко-центрі з різними розборами. «Шкурник» – це історія про чоловіка, який під час, власне, українсько-більшовицької війни, яка росіянами називається як громадянська українська війна, він не знає, до кого пристати і бігає, шукає лише свою вигоду. Цей фільм згодом заборонили, тому що дуже часто було таке, що фільм знімався як агітаційний, він приймався як, як агітаційний, а потім з'ясовувалось, що там щось все-таки неправильно, і цей фільм або цензурувався, або е, ну, якось перероблявся.
У яких радянських фільмах принижували українців і вели антиукраїнську пропаганду?
Вже потім ми побачили е, такі образи, як у там, «Весіллі в Малинівці», це вже шістдесяті роки фільм. Ми вже побачили образи саме е, і, і політичні, і українські. Тобто ми там одразу на початку в цьому фільмі, це комедія дуже популярна про село, так, в якому постійно змінюється влада, але, звичайно, найкраща влада – це червона влада, всі чекають на неї. І там є епізод, коли приїздять герої, які є чи то петлюрівцями, тому що одразу люди в селі кажуть, що ти за свого Петлюру тепер.
Поглядите, ведь это ж Грицько! Смотри, как вырядился.
Ты что, Петлюрой стал?
Я сам себе Петлюра.
А вони приїздять, вони дуже кумедні, там є Попандопуло, якого ви пам'ятаєте. Вони всі починають грабувати це село, вони починають приставати до дівчат, м'яко кажучи. А ось вони презентують таких, ну, знову ж таки, одну із категорій саме, ну, з українського боку ем, політичного угрупування, яке боролось і, про, і проти білих, і проти червоних. Взагалі фільм показує, що найкраща влада – це радянська влада, а все, все, що було інше, і петлюрівці, і махновці, це щось дуже погане, кумедне, агресивне, цього потрібно остерігатися. З моєї точки зору, оце принизливий образ українців дуже часто виникав саме в українських фільмах, де доречні були українські персонажі, українці. І е, ну, один з найяскравіших прикладів я можу назвати «Королеву бензоколонки», який теж багато людей любить.
який вважається таким одним із найпопулярніших фільмів, в якому дуже багато цитат. Багато людей до цього часу там пишаються тим, що цей фільм український, і, і зберіглась досі ця заправка. Але а, якщо згадаємо, цей фільм розповідає про взагалі це, це Україна, головна героїня українка, але вона розмовляє російською і, ну, в принципі, вона сприймається як росіянка. Другорядні персонажі, вони є і позитивні, і негативні, але ну, вони говорять з таким українським акцентом. Навіть в Радянському Союзі і в Росії говорили не акцент, а говор, так, щоб підкреслити, що це, скажімо так, говорять люди не з іншої країни, а з нашої, і що це якийсь діалект. І, ну, ці люди, скажімо так, у порівнянні з головною героїнею не настільки розумні, не настільки сучасні, скажімо так, це люди трошки застарілі, які такі трошечки селюки, ось, і от вони, власне, от вони з таким говорком розмовляють.
Які технології пропаганди використовували в радянському кіно?
Технології у них були завжди наступні, що ем, позитивні персонажі, персонажі, якими можна захоплюватися, персонажі, яких сприймаєш серйозно, вони були росіянами, вони були російськомовними, вони були е, радянськими. Е, ось, а, а персонажі, які, скажімо так, уособлювали українців, вони або злі, агресивні, е, злодійкуваті, як е, там у «Весіллі в Малинівці». Але у них у всіх є більше чи менше елементи пропаганди. Якщо ми беремо конкретно фільми, які називаються добрими, то щонайменше там розмиваються кордони між Україною та Росією. Це, знову ж таки, визначається одним з найбільших елементів пропаганди. Чому і найефективніших? Тому що він неочевидний. Тобто, коли ми дивимося там, я не знаю, «Москва сльозам не вірить» чи «Службовий роман», е, ну ми ж не можемо сказати, що там хтось виходить з героїв, агітує за радянську владу чи якось принижує інші народи, зокрема українців. Ні, там такого немає. І справді такі фільми трактуються як так добрі, якісь позитивні і так далі, і так далі. Але все-таки, коли ми їх дивимось, коли українці їх дивились і дивляться в таких кількостях, то відбувається теж враження, ем, по-перше, близькості із росіянами, близькості і включеності у совєтський народ. Ми дивимося на цих персонажів, ми е, переживаємо за них, е, і ми сприймаємо е, їх як, ну, частину нас, так? І якщо ми говоримо про, ну, наприклад, людей, які виросли на цих фільмах, а це, ну, майже, ну, багато фі-, багато таких людей є, і це не лише, як заведено казати, люди там шістдесят плюс, приміром. Це і люди там, умовно, мого покоління, люди, яким сорок, люди, яким тридцять навіть, вони вже е, ну, мають в собі ось цю ностальгію за цими фільмами, і це насправді м, теж достатньо небезпечний елемент. Якщо говорити про те, про, про переконання якісь, там, наприклад, як можна переконати людей, умовно кажучи, своїх батьків чи бабусю, дідуся, не дивитися ці фільми, то це достатньо складне завдання. Ем, все одно люди, які хочуть дивитися ці фільми, вони їх будуть дивитися. Переконати цих людей не дивитися ці фільми, що ці фільми погані, ну майже неможливо. І я навіть не знаю, чи варто це робити.
Яку альтернативу старому доброму радянському кіно запропонувати людям поважного віку?
Якщо говорити про альтернативу радянським фільмам, то мені здається, є ну, таких кілька експериментів, які ви можете провести над своїми родичами. Ну, по-перше, я би пропонувала їм ем, дати подивитися саме українські стрічки, але ми можемо е, пропонувати ті самі «За двома зайцями», я наголошу саме в українському варіанті, україномовному варіанті, тому що цей фільм знімався саме українською. Я би радила, м, наприклад, «Припутні». Я думаю, що цей фільм е, дуже добре сприймається людьми, які особливо там е, знають, що таке життя в селі. Це трагікомедійна історія, яка, можливо, дуже схожа на «Спіймати Кайдашана», цей серіал, який супер-мега популярний. Якщо ж говорити про фільми там світові, то, знову ж таки, дуже гарна, я думаю, ідея показувати вашим родичам фільми, які були популярні в Радянському Союзі, але це там італійські фільми чи французькі фільми. Це ті самі стрічки з Луї де Фюнесом, чи про Фантомаса, чи італійські стрічки, так, майже всі з Адріано Челентано. Вони теж викликають ностальгію, тому що багато хто виріс саме на них, на цих всіх історіях із ним. Вони теж трактуються як добрі. Тому якщо ваші родичі хочуть подивитися якесь кіно а, і згадати молодість, то хай краще вони дивляться там а, <laughs> будь-що із Челентано, аніж якісь радянські варіанти. Можна їм показати фільми ем, е, частково Гічкока, тому що вони надзвичайно красиві, зазвичай вони надзвичайно стильні, можуть сподобатися жінкам. Ви можете запропонувати їм подивитися «Касабланку» ту саму. Це, в принципі, ем, достатньо ідеологічний фільм, любовна історія на тлі подій Другої світової, «Віднесені вітром», дуже добре завжди у нас по телебаченню показувались. Ви можете цей фільм теж запропонувати, подивитися, проекспериментувати. Бажаю вам перемоги і дивіться українське кіно.